Друзі, всім привіт! Рада вітати вас в новому випуску. І сьогодні піднімемо досить цікаву тему. Ця тема особисто мені ну дуже знайома. І я думаю, для багатьох вас також. Я думаю, багатьох із вас цікавило, чому у вас завжди холодні ноги? Мова піде в основному про ситуацію, коли ноги або руки залишаються холодними навіть в теплих умовах. На терморегуляцію тіла найбільше впливають три функціональні системи. Це нирки, печінка, щитовидна залоза і наднирники. Всі ці три системи енергетично пов'язані між собою. Печінка є найгарячішим органом в організмі людини. І недаремно, адже слово печінка і піч мають однаковий корінь. Якщо нирки людини ослаблені, печінка та інші теплотворні системи будуть недоотримувати енергію. У той же час ниркам для нормальної роботи потрібна тепла кров. Якщо її температура буде нижче критичної, організм тут же включає захисний механізм, який дуже нагадує роботу термостата в системі охолодження автомобільного двигуна. І така маленька цікавинка, ви маєте її знати, що принцип роботи механізмів автомобіля, вони пропорційні роботі систем людського організму. Наш людський організм є досить складна система, де все працює дуже злагоджено. І звідси взято принцип роботи механізмів автомобіля. Тому ось так і порівнюють. Тому поїхали далі розбиратися. Через зміни тонусу деяких м'язів і судин відбувається, так би мовити, відключення рук і ніг від кровопостачання. Звичайно, мова тут не йде про повне відключення, а про значне зниження кровотоку в кінцівках. Тоді кров починає переважно циркулювати по малому колу кровообігу – це тулуб і голова. Організму так набагато легше зігріти тулуб, груди і живіт, тому що там багато крові, і за рахунок інтенсивного метаболізму в органах виділяється тепло. Коли ж кров потрапляє в кінцівки, вона сильно охолоджується, тому руки і ноги людини можна порівняти з радіаторами. Коли, наприклад, ви взимку заводите свій автомобіль після довгої стоянки, термостат знаходиться в закритому стані, і вся охолоджуюча рідина циркулює по малому колу. Конструктори це зробили для того, щоб двигун швидше прогрівся до робочої температури. Як тільки температура двигуна досягне певного значення, термостат відкривається і рідина починає рухатися по великому колу, охолоджуючи двигун. Ось така аналогія тіла людини з технікою.
Люди зі слабкими нирками добре знають, що варто переохолодити ноги, як тут же загострюються ниркові хвороби. В даній ситуації пошкоджує нирки охолоджена в ногах кров, яка піднімається вгору і потрапляє у внутрішні органи. Офіційна медицина холодні кінцівки відносить до одного із симптомів вегетосудинної дистонії. І зазначають, що вегетосудинна дистонія – це ослаблені нирки. Тому які можуть бути наслідки наявності холоду в руках і ногах тривалий період часу? Будь-який орган або тканина при порушенні кровопостачання повільно деградує. Тому якщо проблема холодних кінцівок довго не вирішується, можуть виникати ряд інших недуг, наприклад, хвороби шкіри і нігтів на руках або ногах. На що потрібно звернути увагу тим, у кого постійно мерзнуть кінцівки? Корисно ввечері перед сном парити ноги. І, до речі, я мерзлячка, в мене завжди холодні ноги, і я майже кожного вечора, ну взимку так точно, я парю ноги. Обожнюю парити ноги. Також необхідно більше рухатися. Будь-яка фізична активність матиме благотворний вплив на вас. І знаєте, а ще особливо творча діяльність, вона буде приносити користь оточуючим. А також обов'язково взимку потрібно берегти ноги і руки від переохолодження. І ви знаєте, проводили таке досить цікаве дослідження, а саме вплив емоційного фактору на терморегуляцію організму. Десь приблизно кілька років тому у мережі з'явилася картинка, на якій відображено зв'язок емоційного стану людини з температурою тіла. І незважаючи на те, що це продукт офіційної науки, я змушена визнати, що ці дані багато в чому збігаються з моїми спостереженнями. І можемо побачити, що у щасливої людини все тіло тепле. Звернемо увагу на абсолютно однакову картину двох станів людини – гнів і гордість. Адже дійсно гнів є породження гордості. Також можемо звернути увагу, що депресія і печаль найбільше порушують кровопостачання рук і ніг. Ці стани виникають від того, що людина занадто багато думає про себе кохану. Щоб вийти з депресії, потрібно більше віддавати людям добра, допомагати оточуючим. Треба навчитися жити не лише для себе.
Тож давайте розглянемо більш конкретно рекомендації всім тим, у кого постійно мерзнуть ноги. Якщо серйозні проблеми зі здоров'ям виключені разом з грамотним лікарем, а холодні ноги продовжують заважати радіти першому і навіть другому снігу, то можна спробувати підійти до проблеми з простої точки зору. А саме, зробити те, що можна, і те, що доступно, без жодних особливих витрат часу і зусиль. А саме, вживати більше продуктів, які містять багато заліза для підвищення гемоглобіну. Це гранати, яблука, буряк, шпинат, гречка, родзинки, курага та інші. Наступне. Вживати в їжу корисні жири, такі як омега три. Більше всього таких жирів в якісній морській рибі – скумбрія, форель, сьомга. Займайтеся фізичною культурою, як ми це говорили вже вище. Як це не банально звучить, але рішення будь-якої проблеми зі здоров'ям починається з правильних фізичних навантажень, і холодні ноги не виняток. Як би не було лінь, скільки б не було справ, виділіть на зміцнення свого здоров'я хоча б п'ятнадцять хвилин в день. Підберіть зручні вправи, і вже скоро проблема з холодними ногами значно покращиться. Також потрібно зміцнювати судини. Найпростіший і доступний спосіб для всіх – це контрастний душ або ванни для ніг. Різка зміна температури води зміцнює судини, а проведення таких зміцнювальних заходів регулярно позитивно позначиться на організмі в цілому і на кровообіг в ногах зокрема. Також потрібно правильно одягати ноги, особливо мається на увазі взимку. Головне правило збереження тепла взимку – це багатошаровість одягу. Перший шар обов'язково повинен бути з натуральної тканини. Другим шаром можна одягнути будь-які теплі шкарпетки, вовняні, махрові, з сучасної термотканини. Також має бути хороше зимове взуття. Взуття для зими краще вибирати на кілька міліметрів більше, бажано на товстій підошві. Уникайте тісного і вузького взуття. Пам'ятайте, що часто ноги мерзнуть взимку на вулиці якраз через те, що розмір зимових чобіт підібрано неправильно. Завжди, коли є можливість, використовуйте додаткові устілки. Вони можуть бути виконані з натуральної вовни. Я дуже дякую, що ви були зі мною і дивились відео. Я надіюсь, що ці поради вам стануть в нагоді і будуть корисні. Я дуже дякую за вашу активність, за вашу підтримку і за те, що ви в мене є.
Не забувайте поставити вподобайку та підписатися. Зустрінемось в наступних відео. Ваш ТОПчик.